Зустрічай ClearVPN 2, покращену потужнішу версію VPN-сервісу, який встиг полюбитися українцям. ClearVPN 2 створений для вільного, безпечного та анонімного доступу до контенту будь-де. ClearVPN 2 має абсолютно новий користувальницький інтерфейс. В ньому немає нагромадження функцій, лише основні VPN-рішення для комфортного онлайн-повсякдення. Зміна країни підключення. Онлайн-захист для стрімінгу. Ми почули запити наших користувачів і збільшили покриття. Підключайся до найкращих серверів у 40 країнах. Відчуй блискавичну швидкість інтернет-з'єднання завдяки нашим покращеним алгоритмам. Унікальний підхід ClearVPN 2 до балансування серверів завжди обирає найкращий VPN-канал для всіх твоїх онлайн-запитів. Твоє з'єднання стабільне і надійне, як наша віра в те, що Україна переможе. ClearVPN 2 створений командою MacPaw, відомої української IT-компанії з понад 30 мільйонами користувачів по всьому світу. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну MacPaw зібрала більше 5,5 мільйонів доларів на допомогу нашій армії. З 24 лютого ClearVPN безоплатний для всіх українців, як в Україні, включно з тимчасово окупованими територіями, так і по всьому світу. Підтверджуй українське громадянство за допомогою Дія. Підписуй і насолоджуйся безпечним доступом до будь-якого контенту будь-де. iPhone, Mac, Android, а може Windows? ClearVPN 2 забезпечить анонімне з'єднання та онлайн-подорожі без обмежень на усіх твоїх пристроях. ClearVPN 2. Безпечно, вільно, українсько.